Зоряне небо. Сьогодні покажу, як ми будемо ліпити зоряне небо. Для цього нам потрібен жовтий пластилін, дощечка і шматочок чорного картону, ну або якогось темно-фіолетового кольору. Беремо жовтий пластилін, скочуємо кульку, приплескуємо її. Потім можна пальчиками ось так потоншувати, робити ніби такий млинчик. Ось так. Потім за допомогою стеки ми вирізаємо форму місяця. Зайве забираємо. Ще він нам знадобиться, будемо з ним робити зірки. Так, ось подивіться, який гарненький місяць у нас вийшов. Розміщуємо його на аркуші чорного картону, притискаємо, щоб він приклеївся. Так, відриваємо невеличкі шматочки пластиліну, робимо кульки. Потім ось так пальчиками в сторони робимо, натискаємо і чотири сторони робимо ніби схожу на зірочку. Ось так. Дивіться, яка у нас гарна вийшла зірочка. Так, зробили кульку, притиснули і пальчиками в сторони розплескуємо. Виходять такі зірочки. Якщо пластилін м'якенький, то вони робляться дуже легко. Так, між зірочками місяця ми робимо такі невеличкі кульки, теж притискаємо. Це в нас ті зірочки, які знаходяться дуже далеко. Тому вони такі маленькі, ледве помітні. Там, де є в нас вільні місця, ми доповнюємо такими маленькими кульками. Ось так. Я думаю, що вже досить. Подивіться, яке в нас красиве вийшло зоряне небо. Чекаю ваших робіт. Дякую за увагу!